Навчальна практика й користь місту. У центрі підготовки кваліфікованих робітників Хмельницького вищого професійного училища №11 учні ремонтують комунальні транспортні засоби. Наразі лагодять мікроавтобус місцевого департаменту освіти.
Ремонтуємо «Газель». Робимо ремонт ходової частини, також ремонт фар. Перевіряємо проводку. Ну, продивляємося, якщо є дефекти по тормозам, можемо їх замінити. Якщо це ми кажемо власнику, і він вже думає, чи міняти, чи ні. Також зараз робимо оновлення оптики, бо не працює права і ліва фара.
Ремонт автівок відбувається під пильним наглядом та із допомогою майстрів виробничого навчання. Перед виконанням робіт учні зобов'язані ознайомитися і надалі дотримуватися правил безпеки.
Коли ми працюємо з підіймачами, щоб коли піднімається даний транспортний засіб, щоб ніхто не стояв під підйомником. Це перше. Коли ми вже підняли на робочу висоту для даного, там, яку треба нам робочу висоту вибираємо, і тоді зафіксували автомобіль, тоді ми можемо приступити до навчання. Це наголошуємо по-перше. Якщо ми працюємо з електроінструментом, то щоб бачили, щоб електроінструмент був справний, переноски, щоб не було ніяких оголених кабелів. Це такі основні правила.
Центр підготовки кваліфікованих робітників обладнали сучасними приладами для діагностики і ремонту автівок. Зокрема, для відновлення роботи освітнього мікробуса застосували тестову лінію, щоб визначити проблеми у ходовій частині транспорту.
Тут є екран, сюди зносяться всі дані з цієї тестової лінії. Як ми зараз розвернемося, я зараз покажу, от це воно є на ямі, встановлені, все зв'язане з комп'ютером, воно передається з кожних датчиків, передається сюди на комп'ютер, комп'ютер обробляє дані, ми потім <clears throat> проводимо аналіз, і він сам навіть пише, чи воно позитивне, чи негативне, чи ми можемо цей транспортний засіб відпустити, щоб він не їздив, чи треба проводити якісь регламентні роботи.
У центрі облаштували 12 робочих місць із найновішим устаткуванням, розвальними і рихтувальними стендами, тестовими лініями з комбінованим обладнанням, яке використовують на СТО. Учні вже відремонтували два комунальні шкільні автобуси. Також періодично надають платні послуги з ремонту і діагностики для усіх автомобілістів.
Ми практикуємо тут навчання, але навчання краще робити тоді, коли виконуються певні роботи. Цей центр призначений для того, щоб можна було надавати послуги як населенню, так і комунальним підприємствам міста Хмельницького. Ми співпрацюємо з постачальниками і виконуємо заміну деталей, які вже пошкоджені. Відповідальні роботи виконують майстри виробничого навчання, допомагають учні другого, третього курсу.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.